Вітаю всіх і кожного, хто завітав до нас у Music Room. З вами Тетяна Міщинська. Саме тут сьогодні ми поговоримо про останні новини у світі музики, тож сідайте зручніше і готуйтеся слухати. У ці дні в Британії проходить щорічний міжнародний пісенний конкурс Євробачення. Якщо ви не в курсі, як це було, зараз подивимось разом. А якщо ви дивились, з радістю вам нагадаю, як минув перший півфінал. Отже, щороку точаться дискусії навколо цього конкурсу. Багатьом поціновувачам музики він не подобається. Втім, не говорити про нього ми не можемо. А цьогоріч для нас конкурс ще й має особливе значення. І зараз розповім чому. Як ми усі пам'ятаємо, минулого року на Євробаченні переміг Калуш з піснею «Стефанія». Та через те, що вже другий рік триває активна фаза російсько-української війни, і росіяни не дають нам спокою, продовжують вбивати цивільне населення і руйнують цілі міста, європейських гостей ми не можемо прийняти вдома. Тож британці дозволили провести Євробачення у них. Для нас проведення конкурсу – це ще одна нагода залучити більше підтримки та нагадати європейцям та й всьому світу про трагічні події, які відбуваються у нашій країні. Це нібито аполітичний конкурс, але розмову про те, чому музика не може бути поза політикою, перенесемо на інший випуск. Нині лише зазначу, що ані Ер Еф, ані Білорусь участі у конкурсі не приймають. Так от, дев'ятого травня у Ліверпулі відбувся перший півфінал. Тож вже відома десятка виконавців, які можуть претендувати на перемогу. Ведучими конкурсу цьогоріч стали Грем Нортон, який від дві тисячі дев'ятого року коментує пісенне змагання у Великій Британії, англійська акторка та співачка Ганна Ведінгем, Аліша Діксон та фронтвумен гурту The Hardkiss Юлія Саніна. До слова, її гурт теж колись претендував на те, аби представити Україну на Євробаченні. Попри те, що у дві тисячі шістнадцятому не вдалося, цього року вони все ж вийшли на сцену із піснею «Маяк».
З нами небесні ліхтарі, маяки, маяки, в дикому штормі Ми не одні на відстані руки в кожному морі є свої маяки, маяки.
Отже, перейдемо до фіналістів. І чого лише не побачиш на сцені Євробачення. Перш за все хочу поговорити про представників Хорватії. Гурт представив пісню «Мама Щ» з доволі вражаючим, дещо провокуючим і точно незабутнім перформансом. Що можна про це сказати? Чоловіки з муляжами ракет співають про малого подлого психопата. Посил пісні, я думаю, зрозумілий. За метафоричне висміювання Путіна і Лукашенка щиро бажаю хорватам успіху на цьогорічному пісенному конкурсі. Чого не можу сказати про Чехію? Після релізу пісні «My Sister's Crown» на гурт «Весна» у соцмережах полилось багато хейту. У складі гурту росіянка, а лейтмотив пісні ой як нагадує той самий наратив про братські народи. Втім, виконавиці виправдовувались та пояснювали, мовляв, це про всіх сестер світу, ми хотіли підтримати Україну цією піснею і так далі. Що ж, нині вони у фіналі.
Сестра красива, ой ти сильна, хоробра єдина, корона твоя. Сестра красива, ой ти сильна, хоробра єдина, корона твоя. My sister's crown, don't take it down. My sister's crown, don't take it down.
Цьогоріч глядачам Євробачення полюбився виступ представника Фінляндії, а букмекери прогнозують йому друге місце. Фінський репер Кяр'я з піснею «Ча-ча-ча» влаштував на сцені справжню вечірку. Пісня є таким собі закликом відпустити усі проблеми, турботи і йти відпочивати та просто насолоджуватися життям.
Ilta on vielä nuori ja aikaa kumota. Tää jäinen ulkokuori on aika tuhota. Parketti kutsuu mua, kun en oo enää lukossa. Niinku cha cha cha, mä oon tulossa. Pidä kaksi käsi kiinni juomista niinku. Hei, en mieti huomista, kun tartun tuopista niinku.
Не менш запальною на сцені була представниця Ізраїля Ноа Кірел. Дівчина виступила з піснею «Юнікорн», і можна сказати, що тут все доволі красиво. Композиція дає можливість співачці показати свій вокал. У номері присутня хореографія, і вона, до слова, синхронна. За передбаченнями букмекерів, дівчина потрапить у десятку.
It's gonna be phenomen, phenomen, phenomenal, phenomen, phenomenal, feminine, feminine, feminine. I'm gonna stand here like a unicorn, out here on my own. I got the power of a unicorn. Don't you ever learn? And then I won't look back, I won't look down. I'm going up, you better turn around. The power of a unicorn, the power of a unicorn.
А от першість у таблиці пророкують представниці Швеції, співачці Лорін. Фанатам Євробачення вона відома ще з дві тисячі дванадцятого року.
Euphoria, forever till the end of time. From now on, only you and I. We're going up.
Цьогоріч жінка представила пісню «Тату». Як розповіла Лорін в одному з інтерв'ю напередодні конкурсу, ця композиція – похмурий танцювальний поп-трек про те, як зберегти кохання через біль. І попри те, що прийшов час прощатися, вона вірить, що прийде і час для воз'єднання, заради якого варто пережити і вогонь, і воду, і біль.
Violins playing and the angels crying. When the stars align, then I'll be there. No, I don't care about the more, 'cause all I want is to be loved. And all I care about is you. You're stuck on me like a tattoo. No, I don't care about the pain. I want the fire and the rain. Just to get closer to you. You're stuck on me like a tattoo.
Дещо іншою, але також магічною атмосферою глядачам Євробачення пригледівся представник Молдови Паша Парфеній з етнопоп-піснею «Soarele și Luna» або ж українською «Сонце та місяць». Думаю, на таке краще відразу подивитися.
Soarele, soarele, soarele și luna, nopțile nopții, Ne-o ține cu luna, soarele, soarele, soarele și luna, ne-o ține, ne-o ține, ne-o ține cu luna.
Не менш загадковим був виступ представника Сербії Люка Блека. Втім, за словами співака, пісня «Само ми се спава» описує його життя у період пандемії коронавірусу, коли він, як і безліч людей, стали ізольованими від світу. Крім того, як він заявив, пісня говорить про те, що людям потрібно прокинутися, тому що зло множиться, коли на нього закривають очі.
I just wanna sleep forever, and I get better when you dream. Shut out the spa, tak svet gori. I just wanna close my eyes and just get it over with. Shut out the spa, tak svet gori.
Яскравим у буквальному значенні цього слова виступом та запальною піснею про кохання вразила і португальська співачка Мімікат. Композиція «Ай Корасао» або ж «О серце» розповідає про душевний біль від нерозділеного кохання. Та поки співачка божеволіє від почуттів та чекає на коханого, букмекери не прогнозують їй місце в десятці.
Que parece que nem sou mais eu. Ai, coração, ai, coração, diz-me lá se és meu. As horas passam e o sono não vem. Ouço as corujas e os vizinhos também. O meu juízo foi-se e por lá ficou. Alguém me tira deste estado em que estou.
Не менш запальна пісня «Queen of Kings» подарувала Норвегії шанс на перемогу. Співачка Алесандра має вражаючий голос і на додачу використала у пісні кельтські мотиви, що зробило звучання ще більш потужним. Втім, постановка виявилась не найсильнішою.
Who will conquer all? Her name is she, Queen of the Kings, so running so fast, beating the wind. Nothing in this world can stop the spread of her wings. She, Queen of the Kings, so broken the cage, threw out the keys. She will be the warrior of the north and southern seas.
Ну і останній виконавець, який у першому півфіналі здобув можливість на перемогу – Ремо Форер зі Швейцарії. Романтична балада «Water Gun» викликала бурхливі обговорення в українському сегменті соцмереж. У пісні Форер співає про те, що не хоче бути солдатом, і розповідає про те, як у дитинстві грав з друзями водяними пістолетами, а тепер вони стоять на фронті.
Користувачі не до кінця зрозуміли, яку сторону займає чоловік, та, ймовірно, більше він пояснить вже напередодні фіналу.
I don't wanna be a soldier, soldier. I don't wanna have to play with real blood. We ain't playing now. Can't turn around, no water guns. No, no, I don't wanna be a soldier, soldier. I don't wanna have to play with real blood, 'cause we ain't playing now. Can't turn around, no water guns, just body bags that we've become.
А тепер поговоримо про тих, кого ми точно побачимо у фіналі. Оскільки минулого року Україна перемогла, то цьогоріч автоматично потрапляє у завершальний етап голосування. Україну на Євробаченні представлятиме гурт «Творчі» з піснею «Heart of Steel».
Don't be scared to say just what you think. 'Cause no matter how bad someone's listening, don't care what you say, yeah, yeah. Don't care how you feel. Get out of my way, yeah, yeah. 'Cause I got a heart of steel.
Як кажуть самі виконавці, незалежно від того, яким буде результат, найважливіше для них – скористатися нагодою говорити про жахливі події, які з дня в день відбуваються в Україні. І це хлопці активно роблять і на червоних доріжках, і в інтерв'ю, і зі сцени.
Yesterday, we had a great show here with drones painting the sky. And we were very, very excited what we saw. But at the same time, a similar thing happened in Kyiv. Drones, but just Russian drones, hit the city of Kyiv and injured a lot of people. And we know that Eurovision is not the typical place to talk about sad things. But at the same time, we're not here to talk about sad things today. We're here to talk about strength and courage and bravery. And that's why we dedicate this song, Heart of Steel, to every one of you, each and every one of you here.
Тож вболіваємо за українців та бажаємо вдачі для кожного виконавця у фіналі. Якщо ви дивитесь нас у соцмережах, пишіть у коментарях, хто і чому саме став вашим фаворитом. А разом з тим діліться зі мною, про кого ви хотіли б поговорити наступного разу. Не забувайте слухати якісну музику та підтримувати виконавців, бо для них це неабияк важливо. А я чекатиму на вас зовсім скоро у нашому Music Room.